Це захворювання одне з найбільш агресивних і підступних. Деякий час воно протікає непомітно, а потім може призвести навіть до сліпоти. Йдеться про глаукому. Як захиститись від небезпечної хвороби?
Половина пацієнтів наших не знають про те, що вони мають глаукому. Більш того, якщо ми кажемо про те, що пацієнт вже має знижений зір внаслідок глаукоми, він фактично може, має дуже високий ризик стати непрацездатним.
При глаукомі здебільшого в правій частині ока утворюється більше рідини, ніж виводиться. Рідина накопичується і підвищує очний тиск, який поступово вражає зоровий нерв. Саме він передає зображення від сітківки до головного мозку, щоби ми могли бачити.
Фактично, якщо вже встановлений діагноз глаукома, ми можемо розраховувати на те, що зір буде переходити з однієї стадії в іншу десь приблизно кожні п'ять-сім років. Це, я б сказав би, середній варіант, може бути і більше.
Сигналом розвитку очної патології можуть бути почервоніння слизової оболонки ока, нечітке зображення, больові відчуття в очах, чутливість до світла та звуження кута зору. Захворіти на глаукому може кожен, але існують фактори ризику, які збільшують таку вірогідність. Насамперед це вік, шкідливі звички, спосіб життя і генетика.
Глаукома помолоділа. Є такі випадки, коли приходять до нас пацієнти всією сім'єю, тобто приходять їх бабусі, їх батьки, і ті, хто їх приводить, мають однаковий діагноз – глаукома. І це каже про те, що ми знаємо, що це генетично обумовлене захворювання, але це не означає, що треба нічого не робити.
Людина може вплинути на свій стан здоров'я і відтермінувати захворювання, кажуть фахівці. Глаукома має чотири фази перебігу. На четвертій, термінальній стадії відбуваються незворотні зміни та повна втрата зору. Єдиним профілактичним методом від хвороби є щорічний огляд у офтальмолога і вимірювання очного тиску. Це допоможе виявити недугу на ранній стадії та запобігти її прогресуванню.
Наприклад, ми беремо середній внутрішньоочний тиск шістнадцять міліметрів. Як це розцінювати? Це нормальний тиск, чи це завишений тиск, чи це є взагалі тиск найвищий у цього пацієнта. Давно помічено, що тиск протягом доби має коливання приблизно сім міліметрів від максимуму до мінімуму.
І ці шістнадцять міліметрів ртутного стовпчика можуть бути найкращим тиском, і, як правило, так і є.
Адже пацієнт перебував на свіжому повітрі, посидів під кабінетом лікаря, заспокоївся, давно вживав їжу чи напої. Але вночі очний тиск може бути значно вищим, тому його потрібно контролювати і вимірювати кілька разів. Крім цього, за потреби варто зробити й інші дослідження.
Тобто автоматичне вимірювання поля зору. Ми повинні також зараз в сучасних умовах, я наполегливо просив би, щоб пацієнт ще вимірював товщину рогівки, бо від товщини рогівки теж залежить тиск, він може змінюватися. Ще є одне дослідження, яке я вважаю обов'язковим, це перевірка кута передньої камери.
Також слід зробити сканування сітківки за допомогою сучасного оптичного томографа. І навіть якщо людина не скаржиться на зір, діагностика виявить зміни, які ведуть до небезпечного захворювання. Розрізняють кілька видів глаукоми.
Якщо це закрита кутова глаукома, то це виліковне захворювання, якщо вчасно прооперувати. Це захворювання, яке фактично потребує зміни анатомії ока. Фактично, це коли кришталик має такі розміри, що перекриває відток внутрішньоочної рідини. Зовсім інша справа, якщо відкрита кутова глаукома. Це захворювання на все життя.
Глаукома вражає мільйони людей у всьому світі, але залишається однією з найзагадковіших патологій. Якщо недугу не лікувати, можна повністю втратити здатність бачити. Отже, дбайте про здоров'я своїх очей, намагайтесь їх не перевантажувати, більше відпочивайте, читайте та дивіться телевізор з добрим освітленням, будьте фізично активними, правильно харчуйтеся і систематично відвідуйте лікаря-офтальмолога. Так ви уникнете небезпечної хвороби і збережете якість життя.